Окей. Ви вже знаєте, як повернутися додому, коли сама оселя вже безпечна. Але багато українців і українок захочуть ще й повернутися до господарства. Розповідаю, що робити у цьому випадку. На момент зйомки цього курсу площа бойових дій сягала тринадцять і шість мільйонів гектарів. Із них чотири і вісім мільйона гектарів – сільськогосподарські землі. Причому без урахування приватних городів та садів. Це як територія Київської та Черкаської областей. Ви розумієте, що розмінувати таку площу швидко неможливо. Але й ризикувати життям заради урожаю – не рішення. Якщо сапери вже оглянули будинок, це не означає, що присадибна ділянка також безпечна. Тому якщо ви маєте сад чи город і знаєте, що ваша оселя перебувала у зоні бойових дій, відкладіть консервування компотів, допоки Де Ес Ен Ес не перевірить усе. Нагадуємо, що залишити заявку на перевірку ви можете за номерами сто один або сто два, так само, як робили це з будинком. Іване, що може чекати на людей у саду або на городі?
За нашим досвідом, на приватних ділянках може перебувати будь-який елемент вибухонебезпечного предмета. Від бойових елементів реактивних систем залпового вогню до протитранспортних і протипіхотних мін. Але водночас існує ще ризик, що ворог навмисно замінував територію, наприклад, розтяжками, про які ми вже говорили. У випадку господарських споруд розтяжки можуть бути встановлені у дверях, вікнах чи люках. Дріт або волосінь розтяжки також закріплюють на колесах сільськогосподарської техніки чи між гілок у садах і городах. У високій траві та кущах людина може не помітити її і травмуватись, аж до втрати кінцівки чи загибелі. Тож, перш ніж проводити ділянку до ладу, так, запросити саперів необхідно. Якщо це про вас, то можете звернутися для гуманітарного розмінування полів до Де Ес Ен Ес чи залишити заявку на сайті.
Окрім спокуси перевірити щось самостійно, вам ще можуть пропонувати перевірку чорні сапери. Ці люди стверджують, що зроблять усе швидше за Де Ес Ен Ес, при тому, що вони не є спеціалістами. Не погоджуйтеся на таке в жодному разі. Єдине, що хвилює цих людей, це гроші, а не те, чи будете ви жити. Після таких перевірок люди звертаються до Де Ес Ен Ес про повторний, а насправді первинний огляд. Тільки тепер цьому передує знищений трактор або смерть когось із робітників. Усі, хто хоче допомогти у гуманітарному розмінуванні України, зокрема іноземні організації, мають обов'язково пройти сертифікацію у Де Ес Ен Ес або Міністерстві оборони. Якщо вам пропонує розмінування організація без такого сертифіката, відмовляйтесь. Передаю слово Івану з таким запитанням. Як сапери перевіряють поля?
Першим етапом перевірки поля є нетехнічний огляд. Його проводить команда саперів, зберігаючи координати місцевості. За результатами обстеження формують звіт. Іноді цього етапу достатньо, щоб вилучити земельну ділянку з переліку небезпечних і розпочати господарювання. Якщо ж сапери знаходять небезпечні предмети, то їх класифікують, а у звіті формують рекомендації щодо знешкодження. Рішення про те, наскільки швидко буде розміновано конкретне поле, ухвалює місцева військова адміністрація. Це залежить від характеру бойових дій. Якщо ситуація у районі нестабільна, ймовірно, розмінування полів буде відкладено. Наприклад, у Київській області розмінування розпочали у кінці квітня, і воно триває досі. За цей час сапери перевірили два відсотки потенційно небезпечних територій. Другим етапом роботи є власне розмінування. Воно може відбуватися за участі навчених собак, спеціалізованого обладнання і техніки. Ретельна перевірка одного поля у групи саперів може забрати до кількох місяців, тому зараз звітів більше, ніж ділянок у роботі, але процес уже запущено.
Дякую, Іване. Але маю ще одне запитання. Скажіть, що люди можуть знайти у полі під час роботи?
Протитанкові міни – часта знахідка на дорогах та узбіччях, якими пересувалась військова техніка. Ці боєприпаси схожі на велику металеву шайбу. Вона може лежати на землі або бути під невеликим шаром ґрунту. Якщо її правильно встановлюють, вона буде непомітною. Додаткової небезпеки протитанковій міні надає те, що вона може бути встановлена у парі з іншими. Наприклад, навколо протитанкової міни можуть бути розміщені чутливіші протипіхотні міни, щоб поранити чи вбити людину, яка спробує її знешкоджити. Також під Т М шістдесят два можуть встановлювати мінні пастки. Ці випадки є особливо небезпечними для працівників і господарської техніки. Якщо ви виявили таку, не наближайтесь, не торкайтесь і повідомте Де Ес Ен Ес. Потужності цієї міни достатньо, щоб зупинити танк. Чи варто говорити, що вона здатна зробити з людиною? Протипіхотні міни найчастіше схожі на бляшанки від консервів або напоїв. Їхня основна небезпека у тому, що вони доволі чутливі, щоб спрацювати навіть від вібрації від кроків людини. Деякі з протипіхотних мін, наприклад ПОМ два, можуть бути встановлені дистанційно, зокрема за допомогою систем дистанційного мінування, ер ес зе ве або авіаційного мінування. Вам не потрібно знати, як це робиться, але ось що знадобиться. Якщо ви знайшли одну таку міну, то поблизу можуть бути ще. І якщо така міна досі не розірвалась, вона може перебувати у нестабільному стані. ПОМ два мають час самоліквідації від чотирьох до ста годин після активації. Ви ніколи не вгадаєте, коли цей час спливе.
Іване, минулої серії ми говорили про касетні снаряди, і я так розумію, що ця небезпека актуальна і для господарства. Розкажіть про це детальніше, будь ласка.
Так, за допомогою касетних снарядів окупанти також можуть розкидати осколково-фугасні суббоєприпаси дев'ять Ен двісті тридцять п'ять. У одній ракеті для установки «Смерч» їх міститься сімдесят дві штуки. Тож, якщо ви бачите щось схоже на бляшанку з-під пива з металевими ніжками, не наближайтесь. У разі детонації нового боєприпаса розліт осколків може сягати від п'ятдесяти до ста метрів, убивча сила п'ятнадцять-двадцять метрів. Ще один вид мін, які можуть розміщувати у касетах, це міни-пелюстки або Пе Еф Ем один чи Пе Еф Ем один Ес із самоліквідатором. Вони мають зелений або коричневий колір, тому їх складно розрізнити на землі. Ці боєприпаси реагують на натискання, і їм достатньо всього п'яти кілограмів, щоб розірватись. Для порівняння це вага невеликої собаки. Найчастішими травмами від контакту з пелюстками є ушкодження кінцівок, наприклад, втрата стопи.
Припустимо, людина працює з сільськогосподарською технікою або зі свійськими тваринами. Які небезпеки можуть бути у складських і господарчих приміщеннях ферми?
МУН п'ятдесят – протипіхотна осколкова міна. На відміну від тих, що ми бачили раніше, цю міну встановлюють вручну. Ми у Де Ес Ен Ес маємо випадки, коли її використовували для мінування техніки або входу у складські приміщення. Окупанти встановлюють її з елементами незнешкодження, тобто роблять певні маніпуляції, щоб міна спрацювала під час нахилу. Також, наприклад, гранату чи міну пастку встановлюють під МОН п'ятдесят або дев'яносто у поєднанні з тротиловою шашкою. При стягуванні гачками спрацьовує граната або міна-пастка, які змушують здетонувати і шашку, і міну. Загалом всюди, де тривали бої, на полях та приватних ділянках можуть трапитися артилерійські боєприпаси, мінометні міни та боєприпаси до ер ес зе ве у нездетонованому стані. Вони небезпечні як для людей, так і для тракторів та іншої техніки. Не вирушайте у поле, якщо поряд з ними були позиції артилерії. Іноді буває так, що команда саперів працює на одному полі, а по сусідньому в цей час хтось вже їде на тракторі, попри застереження, і цей урожай може коштувати людині життя.
Дякую. І фінальне. Ми знаємо, що українці – хазяйновита нація. Але, будь ласка, не наближайтесь до покинутої окупантами техніки. Вона також може бути замінована. Щоб цілком очистити українські землі від боєприпасів цієї війни, може знадобитись десять років. Як би швидко нам не хотілося повернутися додому. І ви допомагаєте тим, що повідомляєте про небезпечні предмети. Решту мають робити сапери. Сапери.